Вітаю вас! Сьогодні понеділок, тринадцяте листопада, і вже традиційно ми підбиваємо підсумки тижня, що минув. Тож, яким він був для надзвичайників Вінниччини, далі більш докладніше. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій області протягом тижня для ліквідації надзвичайних подій здійснено сто шістдесят два виїзди, з яких тридцять дев'ять на пожежі, шість разів на лінію сто один надходили хибні повідомлення. Надзвичайники здійснили п'ятнадцять виїздів на аварійно-рятувальні роботи. Здійснено чотири виїзди на допомогу населенню та ще один виїзд на допомогу поліції. Піротехнічними розрахунками виявлено та знешкоджено сім одиниць вибухонебезпечних предметів. За тиждень зареєстровано тридцять три пожежі, з яких в екосистемах три. Цього тижня вогонь забрав життя однієї людини, ще одну людину вдалося бійцям Де Ес Ен Ес врятувати. десятого листопада в селищі Сутиски із сильно задимленої квартири внаслідок пожежі, що була спричинена коротким замиканням, надзвичайники винесли сорокарічного чоловіка. А вже дванадцятого листопада в Погребищенській громаді, а саме в селі Спичинці, під час пожежі в житловому будинку загинув сорокачотирирічний чоловік. Протягом тижня на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму майже шість мільйонів гривень. Вогнем знищено чотири споруди, дві одиниці автотракторної техніки. Вдалося врятувати від полум'я шістнадцять будівель та дві одиниці автотракторної техніки. Минулого тижня в області вода забрала життя двох людей. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області було менше, необхідно неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності. А з настанням опалювального періоду не забувати про пожежну безпеку в побуті, а також слідкувати за дітьми. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.